Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Про державну атестацію, ЗНО та медалістів. 5 ударів сокирою в область обличчя та шиї. Ось такі результати сварки співмешканців. В Нікополі продовжуються акції проти російських товарів. Підбили підсумки конкурсу «Край п'яти січей». Тепер про це інше більш детально. Добігає кінця навчальний рік, коли школярі проходитимуть державну атестацію, як в цьому році відбуватиметься зовнішнє незалежне оцінювання та скільки в Нікополі розумників, претендентів на медалі. Про це далі в сюжеті. Учні четвертих класів проходитимуть державну атестацію з 3 по 22 травня. Атестуватись будуть за трьома предметами – українська мова, читання та математика. Атестація дев'ятих класів проходитиме з 2 по 16 червня з української мови, математики, географії, біології та іноземної мови або іншим предметом за вибором навчального закладу. Одинадцятикласники проходитимуть держатестацію з 23 по 29 травня з трьох предметів – українська мова, історія України, математика.
Для проведення державної підсумкової атестації також уже є у нас всі збірники, але зазначаю те, що не є обов'язковою умовою придбання цих збірників, тому що вони будуть також розповсюджені в мережі інтернет, і електронні версії цих збірників учні можуть передивитись і ознайомитись саме з цими завданнями.
97% випускників шкіл зареєструвались для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація проходила з 3 січня по 5 березня, а тестування заплановане на період з 3 по 27 червня.
По кількості предметів, які винесено на тестування, це 11 предметів: українська мова, література, російська мова, хімія, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька, іспанська за вибором, математика, географія, фізика, біологія, історія України, всесвітня історія, світова література.
У цьому році серед нікопольських школярів 58 медалістів. З них 52 учні претендують на золоту медаль, 6 – на срібну. У Нікополі та районі почастішали випадки викрадення транспортних засобів, тому працівники Державтоінспекції вийшли на дороги для проведення профілактичних заходів та попередження водіїв.
И мы как бы закликаем водителей не оставлять машины без присмотра, особенно на ночь, потому что очень много их угоняют.
Ставьте в гараж, на стоянку.
За поточний рік на території Нікополя та району було викрадено 15 транспортних засобів. Здебільшого крадії звертали увагу на автівки вітчизняного виробництва, не обладнані сигналізацією. Працівники ДАІ закликають власників авто дотримуватись елементарних заходів безпеки. Не залишати авто без нагляду, обладнати його сигналізацією та не залишати ключі та документи в автівці. Ці елементарні правила знає кожен водій.
Де повинні розташовані бути транспортні засоби в нічний час?
Стоянка, гараж.
А якщо вони не стоянки, не на гаражі, не в гаражі?
А тоді можливо, що десь і подінеться вона.
На стоянке, на платной, в гараже, но <laughs> не на улице.
Машину на стоянку ставь. Стоянок очень много в городе Никополь. Если нету гаража своего, поставьте на стоянку машину.
Викрадений автомобіль міліції легше за все знайти по гарячим слідам. Тож в разі викрадення слід одразу дзвонити за номером 102. Крадієві за незаконне заволодіння автівкою світить від 3 до 5 років позбавлення волі. 5 ударів сокирою в область обличчя та шиї. Ось так в одній родині закінчилось сумісне розпиття спиртних напоїв. Далі більш детально. Сварка між співмешканцями, які разом прожили близько 8 років, розгорілась під час вживання алкоголю. Жінка взялась за сокиру та нанесла своєму співмешканцю близько 5 ударів. Чоловік не розгубився, сам собі викликав швидку. Це він зробив вчасно, саме тому йому вдалося вижити. Зараз він в лікарні, а жінка під слідством за замах на вбивство. Наразі підозрювана, яка з дитинства знаходиться на обліку у лікаря-психіатра, проходить психолого-психіатричну експертизу. Саме за результатами експертизи буде відомо, чи вона продовжить лікування, чи сяде за грати. Кримінальний кодекс України за замах на вбивство передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Не купувати російські товари закликають нікопольські активісти. Вони вже пікетували російський банк, наступну акцію провели в супермаркеті. Російське купив, війну оплатив. Акцію з таким девізом провели кілька десятків молодих активістів під одним з найбільших супермаркетів Нікополя. Хлопці та дівчата тримали в руках плакати, на яких був зображений штрих-код російських товарів, та закликали покупців не купувати російське.
Проінформувати людей, щоб вони не купували російські товари, бо таким чином вони фінансують армію окупанта, котра зараз знаходиться в Криму. Ми стоїмо проти цього, ми стоїмо проти війни, ми за мир.
Зайшли активісти і всередину супермаркету. Там хлопці та дівчата раптово стали падати на підлогу. Російське вбиває, вважають активісти. Адже купуючи російські товари, українці фінансують чужу армію. Керівництво супермаркету до акції поставилось з розумінням. Кажуть, непогано було підтримати національного виробника.
Я считаю, что каждый человек имеет выразить, проявить свою личную точку зрения. Поэтому, если молодежь решила выразить таким образом свои мысли о происходящем, то ничего плохого в этом нет. Я думаю, что если не будет российских товаров, то особо никто не расстроится, потому что украинское производство, во-первых, надо и поддерживать, и развивать, и уже есть наработанные схемы, по которым в самом деле приятно покупать товар. Это в самом деле хорошее, качественное, на уровне среднего покупателя товара и производства.
Це вже друга акція нікопольських активістів. Кілька тижнів тому вони пікетували російський банк. В Нікополі підбили підсумки другого міського поетичного та художнього конкурсу «Край п'яти січей». Більше сотні учасників надіслали свої роботи. Участь в заході взяли не тільки діти з Нікополя та району, але навіть і конкурсанти з Чернівців. Далі про конкурс більш детально. Скіфська давнина, запорізьке козацтво та Нікополь туристичний – ось такими були цьогорічні теми конкурсу «Край п'яти січей», організованого бібліотечно-інформаційним центром «Слово». Свої роботи надіслали 111 юних художників, свої вірші – 11 молодих поетів.
Хотелось бы, чтобы детвора, в первую очередь вы наши наследники, чтобы вы знали эту славную историю, любили, бегали в библиотеки, читали книги, гордились своей землей, гордились своим краем, гордились своими предками. Спасибо учителям, спасибо детворе, спасибо спонсорам, спасибо актерам, спасибо всем нам за то, что мы любим нашу землю и будем достойны наших дедов и прадедов.
Учасники конкурсу змагались в двох номінаціях – поезія та образотворче мистецтво. Номінантів поділили на три вікові категорії – від 6 до 9 років, від 10 до 14 та від 15 до 18 років.
В кожній категорії обрали лауреатів та переможців. Оцінювала роботи конкурсантів журі, куди входили художники та поети.
Конкурс за цей рік дуже виріс і в творчому плані, і в плані української мови, що найголовніше. За це велика подяка нашим вчителям і нашим бібліотекарям.
Під час підбиття підсумків конкурсу у юних поетів була можливість продекламувати свої вірші.
Земля Сірка, земля Богдана, колиска слави козаків. Моя ти нене, Богом дана, за чим я дихав, що любив. Любив степів широкий гомін і неба синього блакить. Твій кожен подих, кожен стогін відпускав мене й на мить. Тобі, нащадку, я віряю всю славу прадідів твоїх. Люби її, як я, благаю, цінуй та вчи любить дітей своїх.
У номінації «Образотворче мистецтво» журі оцінювало психологію образу, техніку виконання, оригінальність композиції, позитивність теми. Усі переможці отримали призи від спонсорів конкурсу. Вже вдруге спонсором конкурсу «Край п'яти січей» виступає рекламно-поліграфічний центр «Січ». Одним з сюрпризів для учасників також буде екскурсія по друкарні. Крім того, вірші юних талановитих поетів завжди раді будуть надрукувати в газеті «Проспект Трубників».
Це проєкт намірів. Проблему, щоб при редакції створити гурток майбутніх поетів, яких дещо навчать технології і правильності написання, і щоб його упакувати так, щоб воно звучало гарно. І, користуючись нагодою, хочу ще таке сказати. Творчість, вона не має своєї межі, тому удосконалюйтесь. А ми раді вас привітати з тим, що і газетні шпальти завжди відкриті для талановитих дітей.
Подарунки отримали не тільки переможці, заохочувальними призами були нагороджені всі учасники конкурсу «Край п'яти січей». І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. У наступному випуску новин твого міста дивіться. Довженківськими стежками до Капулівки. До 120-річчя з дня народження кінорежисера ми продовжуємо знайомити глядачів з місцями на Нікопольщині, де побував Довженко. Замість Криму до Єгипту українські туроператори кажуть про переорієнтацію ринку туристичних послуг в країні. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, 8 квітня, вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 9. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66%, ясно. У середу 9 квітня вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 11, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 61%, хмарно з проясненнями, вранці можливий дощ. У четвер, 10 квітня, температура вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 9, плюс 15, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, малохмарно. У п'ятницю 11 квітня температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 8, плюс 9, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%. Ясно. У суботу 12 квітня вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 6, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, хмарно, дощ. У неділю 13 квітня вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 8, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.